Так, переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше, про внесення змін до програми розвитку молодіжної політики та спорту в міській територіальній громаді на двадцять третій двадцять сьомий роки. Затверджене рішення міської ради від другого дванадцятого двадцять другого номер дев'ятнадцять дріб чотирнадцять зі змінами та доповненнями.
Я буду доповідати. На попередній комісії, попередньому засіданні комісії ви розглядали питання про внесення змін до програми. Там стосувалося виплати нагород спортсменам та їх тренерам. Зараз ми пропонуємо ще внести зміни в підпрограму молодіжної політики і спорту, зокрема підпункт соціальна підтримка вразливих категорій дітей, числа дітей та молоді, захід один. Раніше він звучав як проведення заходів та виплата грошової допомоги дітям-сиротам, дітям, позбавленим батьківського піклування та дітям сімей загиблих, померлих ветеранів військовослужбовців до Дня захисту дітей, нового навчального року, Дня Святого Миколая, новорічних та різдвяних свят, і доповнюємо цю категорію дітей, діт, вище перерахованих дітям військовослужбовців, які зникли безвісти при відбитті військової агресії Російської Федерації проти України. І також вносяться зміни в назву проекту рішення. Якщо раніше він звучав як внесення змін до програми розвитку молодіжної політики та спорту в міській територіальній громаді на двадцять третій двадцять сьомий роки, затверджене рішення міської ради від дванадцятого дванадцятого двадцять другого дев'ятнадцять дріб чотири зі змінами, і тут додаємо ще та доповнення. Саме це доповнення, яке я говорив. Додатково коштів ми не, на цей рік не потребуємо. Тут далі Раїса Степанівна розкаже, це було шляхом перерозподілу всередині наших програм, з програми освіти, в них є виникла економія двадцять шість тисяч, і переносимо на цей захід.
Програма дозволяє
Угу.
Тому що ця затримка сталася через те, що не всі дані про дітей ми можемо взяти у Володимирі, зробили запити на обласні управління, вони пройшли з затримкою, і от, як вияснилось, у нас сорок сім, п'ятдесят одна дитина,
Це двоє дітей.
це двоє дітей, які мають категорію діти військовослужбовці, які зникли безвісти. І щоб їх врахувати до новорічних свят, просимо внести такі зміни.
По п'ятсот гривень.
Так, п'ятсот гривень і новорічний подарунок. Цукерки. На цукерки ми кошти передбачили, нас вистачить, а от виплата п'ятсот гривень, то будемо шляхом перерозподілу.
Це будуть солодощі, так?
п'ятсот гривень і солодощі.
Ага, п'ятсот гривень.
Солодощі в нас є, якби це, а виплата по п'ятсот гривень.
Угу. Добре, чи є запитання, зауваження? Прошу підтримати.
Немає.
Хто за? Одноголосно. Друге питання. Про внесення змін до рішення міської ради від дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять четвертого номер сорок чотири тринадцять про бюджет Володимирської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік зі змінами.
Відповідно до звернення управління з гуманітарних питань, перерозподіл коштів здійснити з інших програм заходів у сфері освіти двадцять шість тисяч, перерозподілити на, на тридцять один тридцять три код, це заробітну підтримку, на виділення молодіжної політики, виділення коштів на цю категорію дітей, що озвучились програму.
Прошу підтримати та проголосувати. За. Різне. Дякую.